При яких значеннях параметра а рівняння має більше, ніж один розв'язок? Отже, знову ж таки починаємо аналіз коефіцієнта біля х в квадраті. Тобто, от він весь цей коефіцієнт а на 2а плюс 4 дорівнює 0. Це буде тоді, коли а дорівнює 0 або 2а плюс 4 дорівнює 0, тобто 2а дорівнює мінус 4, а а буде дорівнювати мінус 2. Давайте подивимося, що буде в кожному з даних випадків. Отже, якщо а дорівнює 0, тут буде 0, тут буде, замість а ставимо 0 і будемо мати мінус 2х, далі знову 0, мінус 10 дорівнює 0. Тобто, як ми бачимо, х буде дорівнювати в даному випадку мінус 5, і в такому випадку у нас корінь тільки 1. Нам цей випадок не підходить, бо наше рівняння повинно мати більше, ніж один розв'язок. Далі, другий випадок розглядаємо, що буде, коли а дорівнює мінус 2. Тут знову ж таки 0, тут мінус 2 плюс 2 – 0, тобто х ми вже не пишемо. І в результаті ми будемо мінус 2 множити на мінус 5, будемо мати 10, відняти 10 дорівнює 0. Таке рівняння х може бути будь-яким числом. Отже, таке рівняння має безліч розв'язків, тому під умову, що наше рівняння повинно мати більше, ніж один розв'язок, цей випадок нам підходить. Отже, ми візьмемо до відома а дорівнює мінус 2. Тому далі, уже коли а не дорівнює 0 і а не дорівнює мінус 2, наше рівняння буде рівнянням квадратним, і будемо шукати його дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює оцей весь число до квадрату, тобто я запишу це як а плюс 2 до квадрату, мінус 4 помножити на а, на 2а плюс 4 і на мінус 5а мінус 10. Ось такий у нас дискримінант. Звісно, можна розкривати дужки. Але, якщо уважно придивитися, напевне, зручніше трошечки по-іншому це зробити. От це я запишу а плюс 2 до квадрату. Далі, тут мінус 4а, далі звідси винесу двійку за дужки, в дужках буде а плюс 2, а тут винесу за дужки мінус 5 і в дужках також буде а плюс 2.
Тобто ми можемо це записати ще так. А плюс 2 до квадрату. Далі мінус на оцей мінус буде вже плюс, і буде 40а, а а плюс 2 на а плюс 2 – це знову ж таки а плюс 2 до квадрату. Отже, це можна записати так. А плюс 2 до квадрату і на 1 плюс 40а. Розклали на множники наш вираз. А далі, для того, щоб наше рівняння мало більше, ніж один розв'язок, потрібно, щоб дискримінант був більше нуля. Тоді розв'язків у нас 2. Отже, ми маємо розв'язати нерівність а плюс 2 до квадрату на 1 плюс 40а більше нуля. Давайте розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Спочатку розв'яжемо відповідне рівняння а плюс 2 до квадрату на 1 плюс 40а дорівнює 0. Отже, маємо, що а плюс 2 дорівнює 0, а дорівнює мінус 2. А тут оцей вираз дорівнює 0 і а буде дорівнювати мінус 1 сорокова. Виставимо далі ці значення на числовій осі а. У нас більше нуля строго, значить ці числа виколоті мінус 2 і мінус 1 сорокова, проміжки. Далі оце число мінус 2 – це корінь в квадраті, отже корінь парної кратності. Визначаємо знак справа. І таким знаком в даному випадку буде плюс, потім мінус і знову ж таки мінус. Нам потрібно більше нуля, тобто проміжок, де стоїть знак плюс. От він цей проміжок. Отже, А має знаходитися в межах від мінус 1 сорокової до плюс нескінченності. Зверніть увагу, що ми маємо виколоти оці значення, які дають інші варіанти відповіді. Ну, мінус 2 в нас в цей проміжок не входить, а от 0 десь тут ми маємо виколоти, бо для нуля, як ми визначили, рівняння наше має взагалі один корінь. Таким чином, якщо йде мова про те, що рівняння має більше, ніж один розв'язок, то це буде у нас мінус 2, окремий випадок, а потім далі проміжок від мінус 1 сорокової до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Звісно, при відповідях, які ми плануємо подавати в НМТ, Така відповідь нам не підійде, тому що буде більш якась конкретизація відповіді. Ну, наприклад, попросять знайти найменше ціле значення, при якому рівняння має більше, ніж один розв'язок. Тоді ми скажемо, що це мінус 2. Або, можливо, буде якась ще інша варіант формулювання запитання, щоб вийти на якусь одну конкретну відповідь, на одну конкретне число. Але ось таким чином ми маємо міркувати при розв'язанні саме таких завдань.